І всім привіт, з вами на конференції номер 54 «Хто такий Галос?» І ми розпочнемо. Почнемо з того, що більшості Галос, він буде більшості краще проявлений в шостому сезоні, більшості його краще розкриють по цього самого персонажа. Більшості сам персонаж, він появився в другій і третій серії шостого сезону, і більшості сам персонаж, він є якби найманим там Екселю, там в більшості або Пролюплею З, більшості, що в шостому сезоні в більшості краще розкриють в більшості, а сам якби Галос, як в більшості як передісторія, то в більшості все почалося з того, що... Почнемо з того, що в більшості все починається з того, що в більшості сам якби Галос, то він в більшості був, ну якби, до нього підійшов би сам Пролюплеєр З і сказав, що от якби я від мене наймаю, там в більшості дам якусь там суму грошей, і то він сказав більшості добре, і більше все став найманим в Пролюплеєр З. Почнемо з того, що сам персонаж він скорше хитрий в більшості, якби тупий і в більшості ще наглий, там ще наївний, ну і добрий в більшості сам персонаж, але сам в більшості персонаж він сором'язливий, тому він носить маску, тому що він не хоче бачити своє більшості лице, він тільки в більшості, що сам персонаж він вдітий в червоний костюм і в більшості в чорну і червону маску, в, ну, би, червоними там очами, в, ну, би, чорній масці, і в більшості, що він носить цю маску, тому що він дуже соромиться бачити своє лице, тому що він думає, що він якби некрасивий, тому і носить маску, то в більшості. І Галос це в більшості він землян, і в більшості, що він буде більшості проявлений десь на середині шостого сезону або десь в кінці шостого сезону, в більшості, що він піде проти Пролюплеєр З, більшості сам Галос це в більшості, і в більшості, якби візьмемо десь якби весь шостий сезон, то в Галос в шостому сезоні в більшості, що він буде там скорше робити якісь завдання про Люплеєр З, тому що або тобто Екселю, та, ну, тому що більшості іншого не буде там робити, але в деяких серіях, можливо, може він буде там, можливо, розкриватися чи якось говорити з самою командою без якихось там місій, але сам персонаж, він якби добре не розкритий, він десь на кінці шостого сезону або на середині шостого сезону самого Галоса там в більшості краще розкриють, можливо. Розкриють його перед історією, якби все сталося, в більшості, ну.
Ці передісторії більшості видно, що але це була тільки загальна передісторія. Як ми візьмемо ще, що у нього може бути ще якби основна передісторія, як більшість які показували якби його минуле якби цього персонажа, то якби серії, де покажуть минуле Галоса, то може його десь покажуть. І більшості Галос він буде дуже важливим до шостого сезону, десь на десь дуже важливим до кінці шостого сезону, буде дуже важливим, якби, щоб більшості зупинити там Проліфлекс Z, тому що він буде більшості знати про самого персонажа, ну, Проліфлекс Z, як більшості, що він там планує і там інше, він буде дуже важливим до шостого сезону, що він якби стане на сторону, якби, на сторону героїв, більшості розкаже там, що планує там Проліфлекс Z, і буде дуже потрібним персонажем в кінці шостого сезону. Думаю, будемо закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами Проліплей, всім буду!